УЗД кульшових суглобів є безпечним методом для обстеження і виявлення вад розвитку кульшових суглобів. А також, в зв'язку з тим, що воно не несе будь-якого опромінення, тобто воно є безпечним для дитини, його можна робити багато разів, стільки, скільки потрібно, для контролю, виявлення і динаміки там, розвитку самої дитини. Насправді УЗД кульшових суглобів варто робити чим раніше. В Європі роблять це обстеження з народження. Чим раніше ми побачимо патологію, тим легше її виправити, тим легше слідкувати за тим, як іде динаміка розвитку самого кульшового суглоба. Тому, чим раніше можна зробити це, тим краще. Тим більше, що це обстеження абсолютно не шкідливе і воно не шкодить дитині. Тому не, не є проблемою зробити його, наприклад, під час народження або тоді, коли дитині місяць. Сама підготовка дитини не потрібна. Тобто дитину не потрібно особливо готувати. Але дитина повинна бути в памперсі. Тому що, коли ми доторкаємося датчиком до дитини, то вона може впісятися. Відповідно ж, памперс уберігає нас від неприємних сюрпризів. Друге. На обстеження нам потрібно дві пеленочки, бажано натуральних. Я люблю натуральні пеленочки, тому що ними можна, по-перше, якісно повитирати шкіру дитини, і дитини не буде ніяких подразнень від, наприклад, ненатуральних е, там, матеріалів. Раз. Друге питання, що пеленочка нам обов'язково потрібна під час будь-якого обстеження дитини, адже це наш, наш аксесуар, який ми маємо носити з собою до лікаря зазвичай. Е, також треба, щоб була готова мама і тато до тої інформації, яку я буду їм надавати. Це вся підготовка, яка потрібна нам під час обстеження. Лікар, звичайно, бачить багато деталей під час УЗД кульшових суглобів. Це, зокрема, і ядро самого кульшового суглоба, і хрящову губу, тобто як розвивається хрящ, і так званий дах кульшового суглоба. Це все і м'язи, це все грає роль для того, щоб поставити діагноз. А і тому, наприклад, УЗД кульшових суглобів вважається найдостовірнішим методом обстеження взагалі в УЗД і кульшових суглобів в тому числі. Чому саме? Тому що у нас є десять критеріїв, десять критеріїв того, що знімок правильний, тобто якість обстеження правильна. І якщо я на обстеженні не бачу десять критеріїв правильно зроблених, я не можу якісно оцінити суглоб. Саме тому нам важливо побачити ці дрібні деталі. І тому ми бачимо, як розвивається кістка, як розвивається хрящ, де вони розміщені одне відносно другого. І від того складається картина, чи суглоб розвивається правильно.
В першу чергу УЗД кульшових суглобів робиться для того, щоб виявити вади розвитку суглобу, а зокрема дисплазії і вивихи і підвивихи кульшового суглобу. Вони розвиваються внутріутробно, і тому їх чим раніше ми бачимо, тим легше виправити в майбутньому. І на УЗД ми бачимо їх достатньо якісно, їх практично неможливо пропустити. Ще один важливий, важливу річ, яку ми бачимо під час обстеження, це накопичення кальцію в ядрі кістки. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що дитина має достатньо кальцію в організмі для розвитку кісток або ні. І є така хвороба, про яку часто, можливо, забувають, яка називається рахіт. І ця хвороба розвивається від недостатності кальцію. Тобто ми можемо запідозрити або виявити на ранніх стадіях розвитку рахіту в дитини. Для того, щоб в дитини не викривлювались кістки, зокрема ніг, тоді, коли вона почне вставати або спинатись. Саме для того і ми робимо обстеження кульшових суглобів і можемо виявити ці фактори під час обстеження. Шановні батьки, я хочу порекомендувати вам обов'язково привести дитину хоча б один раз і чим пораніше на обстеження кульшових суглобів. Адже воно допоможе вам зрозуміти, що в вашої дитини розвиток кульшових суглобів йде правильно. І не треба боятися самого обстеження, адже воно абсолютно шкідливе, не болюче для дитини. Тому з радістю буду чекати вас. Тепер, педіатри. Я хотів би, щоб ви знали різницю між УЗД і рентгенографією кульшових суглобів. Адже рентгенографія, ту, яку старі педіатри часто люблять використовувати, несе променеве навантаження, тобто несе шкоду для розвитку е, самих кісток, раз, і опромінення. Друге, не несе стовідсотково точної інформації. І УЗД кульшових суглобів, воно абсолютно точне для виявлення вад розвитку, таких як дисплазія чи вивихи, підвивихи, і є абсолютно безпечними. Тому прошу вас використовувати УЗД кульшових суглобів у вашій практиці.